І огортаємо своєю пам'яттю внутрішньо переміщені особи, біженці. Блаженний Майкле Макгівні, душпастирю переселенців, молись за нас.
Молись.
Лицарі Колумба запрошують усіх людей доброї волі приєднатися до спільної молитви Дев'ятницею за мир і зцілення для України. Ми молимося і об'єднуємось в солідарності з 3000 наших українських братів-лицарів і їхніми сім'ями, які постраждали від цієї огидної війни, як її назвав Папа Франциск. Розважання, що містяться в цій дев'ятниці, написала молода українка, співробітниця Лицарів Колумба. Її перспектива вказує на контекст гуманітарних зусиль ордену, який допоміг понад 2 мільйонам людей. За допомогою конвоїв милосердя понад 10 тисяч лицарів у Польщі і Україні розповсюдили для потребуючих понад 4,4 тисячі тонн їжі та речей першої необхідності, майже 300 тисяч продуктових наборів, 9 тисяч курток для дітей, 60 тисяч вервиць і сотні інвалідних візків, генераторів та інших необхідних речей. Хоча первісним задумом створення дев'ятниці була її присвята до річниці війни, нею можна молитися в будь-який час року. Кожного дня дев'ятниці ми молимося у конкретному наміренні, яке є одним із закликів до блаженного Майкла Макгівні, засновника лицарів Колумба. Ці заклики взяті з літаній блаженного Майкла Макгівні. Розважання над темою кожного дня закінчує наступними щоденними молитвами.
Молимося сьогодні за всіх, хто був змушений покинути свої домівки, що вони мали довіру та впевненість у Божій опіці над ними, і щоб вони відчували себе вдома з Богом, де б вони зараз не знаходилися.
Коли пролунали перші вибухи, це була надія, що це мине дуже швидко. Але з кожним новим повідомленням і сигналом повітряної тривоги ставало зрозуміло: найголовніше, що потрібно зберегти, це життя.
І тому багато жінок, дітей і людей похилого віку вирушили в довгу, дуже складну дорогу, повну невизначеності. Багатодітні батьки, бабусі з онуками, підлітки та цілі сім'ї. Мільйони людей, які ще кілька днів тому жили зовсім іншим життям. Залишившись недалеко від дому, внутрішньо переміщені особи поринули у випробування пошуку житла, роботи та туги за домівкою. Біженці хвилею ринули до сусідніх країн. О, яким великим було Боже благословення у всіх тих добрих людях, які відкривали свої серця і домівки для тих, хто втікав від війни. Це свідчення євангельської відкритості та родинного тепла залишиться у пам'яті вимушених мандрівників на все життя. Ця гостинність і співчуття допомогли їм вижити. Щоденне страждання всіх примусово переселених людей полягає в їхній тузі за родичами, які все ще живуть в окупації, в їхньому бажанні повернутися додому, в їхньому прагненні віднайти себе. Всі випробування, з якими вони стикаються щодня, всі труднощі, адаптації, біль їхніх сердець закликають нас до молитви. Будьмо вірними у нашій духовній підтримці для них.
Молімося, щоб Господь зміцнив на дусі усіх біженців і переселенців і дарував їм впевненість, що Він є з ними у кожному моменті життя. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за всіх добрих самаритян, щоб вони мали сили долати спокусу, цинізму і втому, допомагаючи біженцям і переміщеним особам. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молитва за мир в Україні. Господи Боже сили і Боже спасіння нашого, Боже, що єдиний твориш чудеса, зглянься і змилосердься і співчуття на смиренних рабів Твоїх, і з любові до людей вислухай і помилуй нас і землю українську. Яви благодать Твою і милосердя Твоє на смиренних рабів Твоїх, що захищають Україну та її багатостраждальний народ, і вислухай нас, що припадаємо до Твого глибокого милосердя. Бо Ти є здоров'я і перемога, і спасіння тих, що на Тебе надію покладають. І Тобі славу воздаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Отче наш, що єси
на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Маріє,
благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пісня перед благословенням.
583.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Своєму слові живому ти для знання життя нам дав, щоб люди всі молились тому, хто Хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав.
Молімося. Господи, Ти в пресвятому таїнстві залишив нам спомин про свою муку. Дай нам такою пошаною оточувати святі тайни Твоїх тіла і крові, щоб ми могли безустанно пожинати плоди Твого відкуплення, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.